Благодійний квест, який стартує вже у березні. В історично цінному літаку, що в Житомирському парку барона де Шатуара, відбудеться командна гра «Спасіння людства від апокаліпсису». А за зібрані кошти планують придбати автівку для З С У. Поки ж триває підготовка. Організатори прибиратимуть та облаштовуватимуть реквізити всередині літака, а також очищають та фарбуватимуть сходи.
Хочемо зробити таку благодійну штуку, яка допоможе не тільки, наприклад, і е, скоординувати зібрані кошти на якісь благодійні потреби, там це можуть бути або військові, або В П О, або, наприклад, там медичні якісь потреби і так далі. І також відкрити нарешті доступ до літака житомирянам, оскільки цей літак вже там, не знаю, зачинений десь п'ять-сім років, вже плюс-мінус. І коли ми відкриваємо цей літак, люди такі: "Блін, я постійно його бачив, але ніколи не знав, що всередині, а зараз в мене просто є можливість от просто взяти і походити там".
Крім Назара Мудрого, організаторами квесту є Інститут креативних інновацій Creative Space та місцевий інтернет-паблік П Ж Житомир. Разом з благодійністю така командна гра також має на меті створення активностей для житомирян та гостей міста, а також підвищення інтересу до історичної пам'ятки, зокрема створення з літака візитівки міста.
Е, Квест передбачає те, що команда учасників і учасниць потрапляє у літак, їм потрібно знайти, скажімо так, дані вченого, який останній там тиждень чи місяць свого життя вів якісь експерименти для того, щоб врятувати людство. Вони потрапляють в цей літак, і їх основна задача – це знайти за допомогою а, флешок, на яких буде записаний аудіо або відеоповідомлення, ось е, підказки для того, щоб вже знайти вченого самого.
Зараз команда організаторів квесту шліфує сходинки, очищує від старої фарби та вандальних розписів поручні, а також прибирає всередині літака, де згодом з'являться спеціальні декорації. Звідки з'явилася така ідея, дізнаваємось далі.
Місяць тому, коли я побачив просто відео про те, що якась там людина на відео показує, що тут могла бути кафешка, він на, на фотошопі щось накидує, я такий: "Блін, я хочу цей літак, хочу там щось провести". Я якраз в той момент закінчив квест вежі і шукав для себе якусь таку локацію, дивлюсь відео і думаю: "Блін, от він стоїть, і от реально там можна, типу, щось толкове зробити". І, як бачите, типу, місяць ми домовлялися з міською владою, домовлялися з К П «Парк». Дуже е, задоволений тим, що наразі ініціативи підтримуються, що люди йдуть на зустріч і дають, скажімо так, можливість для проведення таких активностей.
Для участі в квесті необхідно зареєструватися в електронній формі, яку згодом оприлюднять організатори. Квест стартує у середині березня і відбуватиметься чотири рази на тиждень до кінця місяця. Нагадуємо, що літак Т У сто чотири, випущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, є унікальним, адже зберігся майже повністю у первісному заводському варіанті. В радянські часи його використовували як міні-кінотеатр для демонстрації дитячих мультфільмів. Потім деякий час був кімнатою сміху з кривими дзеркалами. Востаннє Т У сто чотири мали косметично відремонтувати у дві тисячі вісімнадцятому році під час підготовки до фестивалю «Крила». Проте цього так і не відбулося.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.